Усім мої вітанечка, з вами Бікмаєв, і сьогодні в нас друга практика антисколіоз. Без гарного преса, без гарного кору не буде гарної постави. І сьогодні будемо усю практику робити більше, а вже ж, м'язи кору. Ми будемо багато прокачувати прес і наші розгиначі спини. І а вже ж ми починаємо з дихальної практики. Знову ж, дивимося на ребра, де у нас деформація, ми повинні покласти сюди руку, притиснути. Таким чином ми е, зменшуємо амплітуду руху саме з того боку, де у нас деформація. Дуже важливо, притиснули, нормально так, і не даємо цим ребрам розкриватися. Робимо активний вдих і шість секунд видих. Приклеїли, вдих і видихаємо шість секунд. При видиху додаємо тиск в ребра. Фіксуємо тиск, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Розслабились. І ми починаємо зараз практику. Ми починаємо з позиції найкрутішої, це коліна до плеч. Робимо коліна до плеч. Спинка рівна, лопатки разом. А вже ж, важливо це все зберігати. І повільно дихаємо. Тримаємо коліна. Якщо ви не можете з прямою спиною, трохи більше розгинаєтесь. Таким чином ми контролюємо свій стан. Дихаємо дуже повільно. Відчуваємо свій прес. Сьогодні він буде, до речі, дуже сильно горіти. Спокійне дихання тільки через ніс, нагадую. Завжди тримаємо лопатки разом. Контролюємо, щоб не було перекосу тазу. Якщо що, можемо сісти, щоб наші сідлові кісточки були на місці. Як тільки потримали, ми, утримуючи ці ноги у такому положенні, лягаємо. Лягаємо.
Руки у нас рівні, напружені. І потрохи кладемо їх на підлогу. Дихання знову дуже повільно, начебто ми на прогулянці. Це дуже важливо контролювати саме ритм дихання. Поперек повністю приклеєний, не прогинаємо. Якщо він прогинається, трохи згинаємо ноги, щоб більше був кут згину. Намагаємось так тримати, спокійно, дуже спокійне дихання. Дуже важливо, щоб вся спина була приклеєна. Голову не запрокидуємо. Якщо руки згинаються, ми можемо трохи їх підняти. Головне, щоб руки повністю були випрямлені. Зараз розводимо ноги в боки. І потрохи починаємо вирівнювати ноги. Головне знову, ноги, щоб не там були десь, а поперек приклеєний. Вся спина приклеєна і потрохи вирівнюємо, стопи тягнемо на себе. Руки напружені. Якщо складно, ми згинаємо ноги. Дуже важливо тримати це положення. Спокійне дихання. Приймаємо той факт, що відбувається з нашим тілом. Намагаємось контролювати нашу спинку, котра лягає, лежить на підлозі. Згинаємо ноги, ставимо їх на ширину, ширше плеч. Ось так. Стопи трохи назовні. Руками беремось за гомілку стопи і штовхаємо себе у сідничне місце. Плечі намагаємось на плечиках триматися. Ми ними намагаємось, коліно не закладаємо всередину, а навпаки коліно розводимо. І тиснемо таз до неба. Якомога сильніше напружимо саме сідниці. Вони повинні у вас працювати. Ноги розводимо. Може навіть хрумкнути криш. Тримаємо це положення. Живіт не вигинаємо, втягуємо живіт, коліно розводимо. І тримаємо спокійно дихаючи. Ваші сідниці повинні бути сильними. Лопатки зводимо руками, плотно тримаємо. Якщо руки не дотягуються, руки на лікті. Повільно кладемо таз, повністю приклеїмо поперек знову до підлоги. Ноги так і стоять. І починаємо тягнутися руками між ногами. Наш поперек лежить, руки тягнуться вперед. Намагаємося якомога більше. Грудний відділ плеч не торкається. Плечі ми тягнемо вперед якомога більше. І повільне дихання.
Дихаємо спокійно. Зараз ми беремось крест-накрест за коліна. Взялись ось таким чином, не відриваючи поперек, тиснемо коліна від себе. Ми натягуємо наші руки. Можемо назовні. Більше ми намагаємося назовні. Уявіть, що ваші руки – це тітіва від луку. І ви повинні натягнути. Ось коли розводите, ви відчуєте, як у вас між лопатками розтягується. І тримаємо таке положення. Чим ширше роздвигаємо ноги, тим більше у нас буде натяжіння між лопатками. Носочки натягуємо. Добре розтягуємо все, що між лопатками. Ноги ставимо на ширину плеча. Ось так. Лікті ставимо на підлогу і тиснемо сідничне місце знову. Але руки тримають таз на рівні. Ось у мене руки. Я не кладу руки, не тисну руками, не підтримую. Я просто тримаю начебто таз. Обхоплюю, щоб в мене крила тазу не були одне вище, інше нижче. У мене немає перекосів таких. Я намагаюся, щоб руками підтримував паралель з підлогою мого тазу. Поперек я не прогинаю, я живіт трохи втягую. Таким чином я більше навантажую саме сідниці. Ми тримаємо це положення. Тиснемо таз якомога далі до неба. Тримаємо і спокійно дихаємо. Сідниці повинні горіти, ноги повинні горіти. Кладемо таз. Знову руками тягнемося між ногами. І спокійно тиснемо. Отримуємо це положення. Поперек приклеєний, грудний відділ підіймається. Знову ж, від цього залежить ваше здоров'я. Намагайтеся працювати завжди на максимум. Намагайтеся контролювати так, щоб це було вам комфортно, щоб ви не відчували зайвого навантаження. Беремось крест-накрест, знову за колінки, тільки вже інша рука зверху. Згадайте по самопочуттям, яка рука була зверху. І знову робимо натяжіння, розводимо ноги і натягуємо все між лопатками. Поперек приклеєний, тиснемо і розтягуємося.
Розтягуємо свої плечі, розтягуємо це ще між лопатками, ногами працюємо гарно. Ноги повинні працювати на максимальну силу. Добре.